Зараз з нами на зв'язку Олена Мартинюк, клінічна онколога відділенні пухлин грудної залози та її реконструктивної хірургії Національного інституту раку. Вітаю вас, дякую, що долучилися в недільний день до нашого Добре ефіру. Дня. Добрий день. Отже, чи можна запобігти виникненню раку грудей? Запобігти виникненню раку грудей ми не можемо, але ми безпосередньо можемо впливати на ризики розвитку раку грудей це на спосіб життя, на наш сон. На індекс маси тіла, на харчування, на правильну і ранню народжуваність, на кормління груддю. і таким самим, чином, впливаючи безпосередньо на ризики розвитку раку грудної завози, ми можемо і впливати на рак грудей. Але вплинути на розвиток раку грудей ми не можемо. Пані Олено, які рекомендації щодо періодичності обстеження молочних залоз жінок? Ну є взагалі е, певні тенденції. Є, є європейська тенденція це обстежування що два роки після 50, тобто після 50 до 69 років. Е, пацієнти, жінки обов'язково раз в два роки повинні проходити мамографічне обстеження. Але є тенденція американських онкологів, асоціації: це після 45 до 74 е, Кожного року жінка має проходити мамографію. Є певне таке, як самообстеження, яке виконує кожна жінка до 25 років, після 25 років до 40 це відвідування самого клінічного онколога або сімейного лікаря, який буде проводити клінічне обстеження. Тобто пальпація грудних залоз А скажіть, будь ласка, чи існують специфічні симптоми, які жінки не повинні ігнорувати? специфічних симптомів, коли виникають вже специфічні симптоми, ми говоримо про те, що ми виявляємо не занадто рак. Коли ми говоримо про раннє виявлення, він протікає абсолютно без симптомів. Але з якими ж симптомами ви повинні відвідувати лікаря-онколога? Найперше це зміна конфігурації та форми грудей. Наявність ущільнення в грудях, або наявність ущільнення в паховій області, обов'язково втягнутість суска або поява певних різких виділень соска, які теж повинні свідчити і насторожувати. Крім цього, всього зміна шкіри набряк грудей також повинна насторожувати жінку, яка терміново які терміново необхідно звернутися до сімейного лікаря або онколога. А як часто потрібно жінкам проводити самостійний огляд грудей і як його правильно робити? Де можна навчитися самостійний, самостійний огляд грудей? Ми обов'язково проводимо на 5-12 день менструального циклу. Можна проводити хоч щомісяця, але це вже більше про канцерофобію. Тому регулярно раз в півроку, раз в три місяці, самообстеження перед зеркалом. Положені стоячи, ми спочатку оглядаємо груди і за годинниковою стрілкою прощупуємо їм над соском, по колу знову до соска. І прощупуємо область грудей та пахову область обов'язково. Те ж саме ми робимо лежачи. лежачи на ліжку, на рівні поверхні, прощупуючи по колу за годинниковою стрілкою, самі груди і пахову ділянку. А скажіть, будь ласка, яку роль відіграє генетика у виникненні раку грудей? Чи варто людям з сімейною історією хвороби робити додаткові обстеження? Е, ну, взагалі, на генетику припадає близько 7-9% ризику раку розвитку раку грудей, е, і це досить невеликі дані, але вони існують існують певні е, досить агресивні е, генетичні мутації, про які ми повинні пам'ятати Це бірсії 1 бірсій 2 палк. Чи відрізняється принципово об самі обстеження, методи обстеження? Ні, не відрізняється. Те сама мамографія. Лише коли в нас виникає певна складна клінічна ситуація. Ми використовуємо вже такий додатковий метод: це МРТ грудей, який більше і частіше приз? Призначається жінкам, яких виявили мутацію в 1 один бірсій і і е, обстеження жінок з виявленими мутаціями або з високим ризиком, ми починаємо раніше, зазвичай раніше ніж е, середньостатистично, тобто не, не після 50, а значно раніше. І звичайно, додаткові обстеження можуть включати в себе інші там гінекологічне обстеження, е, вагінальне УЗД, оскільки. Генетичні мутації провокують не лише рак грудей, а рак яєчників у чоловіків це може бути і рак простати і інші онкологічні захворювання, які відповідно слідкує онколог. А які фактори впливають? Чи впливає, наприклад, харчування, спосіб життя на здоров'я молочних залоз, гормональні зміни можливо, вагітність, менопауза, стрес, психологічний стан? Так, звичайно, спосіб життя прямолінійно впливає на розвиток онкологічного захворювання, саме надлишкова вага, цукровий діабет, наявність, фігливі збички, недосипання. Це все впливає на ризик розвитку раку грудного раку грудної завози, і тому ми повинні дотримуватися максимально правильного способу життя. А жінки, які побороли рак грудей, які основні проблеми можливо виклики, з якими вони стикаються після завершення лікування, і чи можливо їх подолати чи вирішити е, найскладнішими ситуаціями? В Україні наразі виявляється рак грудної залози на досить пізніх стадіях, ну зокрема починаючи з другої стадії, і часто жінки мають метастази в лімфатичні вузли, і хірурги навіть після передопераційного курсу хіміотерапії змушені видаляти лімфатичні вузли, актилярні. і це призводить до такої найбільшої проблеми. Це лімфодема, це набряк оперованої сторони, тобто набряк верхньої кінцівки з Сторони. Це явище, з яким досить важко боротися, але е, наразі в Україні в самому відділенні е, пугли грудної залози та реконструктивної хірургії під керівництвом Своланки Івана Івановича, ми маємо певні методики, хірургічні, доведено ефективні, які можуть допомогти уникнути лімфадеми, це саме трансплантація е, власних лімфатичних вузлів, суден. І саме це за допомогою певних фізичних з часом на 50% допоможе боротися з лімфедемою. Це перша проблема, і друга проблема це. Тотальна відсутність грудної завози, коли ми коли проводиться тотальна мастектомія, жінки немає грудей. Це порушує якість життя, задоволеність власним тілом. Це теж основна проблема. І жінка закриваються в собі, і призводить певний стрес, який теж може впливати на них. Але наразі в Україні теж є реконструктивні пластичні методики по відновленню шкіри за допомогою певних клаптів тіла. І наразі це можливо, тому як. Закликаю жінок, що раннє виявлення допоможе максимально вилікувати рак. А навіть за пізніх стадій ми можемо допомогти боротися з ускладненнями, з якими вони зіштовхуються. Пані Олено, я вам дуже дякую за ваш час. Звісно, за вашу роботу і за ту інформацію, якою ви поділилися. Я дуже сподіваюся, що вона врятує зрештою чиєсь життя. Дякую вам. Це Олена Мартинюк, клінічний дякую. онколог у відділенні пухлин грудної залози та її реконструктивної хірургії Національного інституту раку. Дякую вам. Дякую.